Всіх вітаю! Вийшов я зараз на декілька годин на кригу, на домашню водойму. Йду на набиті вже точки. Зараз швиденько робимо п'ять-десять лунок. Продивлюся камерою, чи є там окунь, чи лишився він. Е- і буду ловити на безмотилку. Подивлюся по активності, можливо, навіть балансирчиками спробую половити, але я сумніваюся. Я думаю, що він, як завжди, буде не в настрої. Тому спробуємо, спробуємо половити, а що з цього вийде, обов'язково покажу вам. Приємного вам перегляду.
Це от біля лунки нормальний окунь стоїть. Оце. Грамчиків за сто навіть. Так що можна тут зараз... О, цей також гарний підходить. Дивіться, який кабанчик. Гарний, гарний. А тут хто? А тут дивіться, скільки його. Ух ти, дивіться, скільки риби. І он здорові стоять на пузі, лежать. Оце да. Весь окунь з озера зібрався тут. Опа. Перший окунець, який придавив двадцятий номер, двадцятий номер лісоточки. Дивіться, яка малеча. Це просто треш. <laughs> Да, викачував я їх насправді дуже довго. Опа. Ще один. Такий самий, але цей вже з'їв її. Цей вже трошки так вдарив. Але по розміру вони такі самі. Живцеві. Ну, їх тут дуже багато, їх тут тисячі. Стоїть стіна окунів, зазвичай такого розміру, але я в камеру бачив, що і пролітали непогані. Тобто так от ловити, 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 і потім рано чи пізно летить гарний кабанчик. Як воно зазвичай і буває. Якщо от на Десні, там, на Дніпрі, о, ще одна була клювака. Ловиш, ловиш там, ну, дивишся, дивишся камерою, шукаєш здорових окунів, на мілких таких навіть не стаєш. О, ще один. Оцей, ні, не такий. Не, не, не крупніший. Він спочатку так пішов в сторону і подумав, що нормальна риба. А воно насправді ось як малесенький окунець.
М? Цей трошки-трошки крупніший. Але я думаю, що того ж самого року випуску. Просто <laughs> трошки краще їв. Ух ти! Оце вже, друзі, кабан. Ось про що я і казав. Про що я і казав, що посеред маленького окуня завжди буде отакий. От, це вже приємний. Грамчиків сто п'ятдесят. Ух ти, стоп, стоп, стоп. Він за коркою. Класний окунець. Отака рибка. Отакий. Всі вони одного розміру. Просто одного розміру стоять. Поставлю зараз такий провокативний колір. Ось. Також двадцятий номер. Трьохкольорова така лісоточка. Якщо він не хоче нормально їсти червону, типу під мотиля, під свій корм, то будемо пробувати його провокувати. Активність ніяка. На балансири він взагалі не реагує. Я пробував, пройшовся по п'яти лункам. Змахів, напевно, двадцять зробив. Нуль. Хоча, хоча окуня просто купа. Будемо пробувати зараз на такий типу колір. На лісотки ловити. Можливо, це і спрацює. На одній лунці, он, бачите, спрацювало. Мотиля поставив. Ну, лісотку під мотиля. І окунці трошки поклювали, скільки там шість-сім зловив, і клюваки були. Тут клювак вже я не бачу, хоча риба стоїть так само стіною. Ну, коротше, треба підбирати. Це така зимова риболовля, вона завжди важка. Крига вже не перша. Пройшло вже два тижні, як став лід. І рибка до цього звикла. Рибка почала показувати свій характер. Погано клює, у неї нема настрою. Повільно. Ух ти! Оце, до речі, гарний хлопці. А, це судак. Я такого ще не бачив. Я такого ще не бачив. На лісотку судак клюнув.
Це ж треба, оце реальний прикол. Бонус такий бонус. Він, звичайно, що відпускний, але дуже приємний бонус. Клас. Давайте його відпустимо швидесенько. Біжи, малий. Пішов. Клас. Це дуже приємно, що судачок клює. <laughs> Перш, вперше я його зловив на лісотку. Раніше було тільки окуня, окунь і біла риба, а судак ще в мене не клював. Ну, отака от вона, безмотилка. Завжди клює різна риба, і це дуже приємно. Окунь стоїть судаком. Для озер це абсолютно нормальне явище. Вони схожі повадки, вони стоять плюс-мінус в тих самих місцях, де є корм, де є хоч якийсь мальочок, де є мотиль. А глибин тут таких особливих немає для судака. Ну там щось біля дамби метра три є. Ну тут два з половиною, може два метри. Тобто немає конкретних таких <laughs> зимувальних ям, де б судак би стояв. Ух ти, була клювака. Тому судачок стоїть з окунем, він стоїть так само і влітку, і весною, і восени. Тобто завжди на мікруху, коли я тут ловлю, в прилові і судак є, коли я приходжу за окунем. Буває навіть таке, що окунь не клює, а судачок ловиться разом з карасем. Так що така от водойма. Вся риба стоїть в одному місці зараз. Там, де є хоч якийсь корм. Опа, окунець. Розмір у нас не міняється взагалі. Маю надію, що будуть якісь бонуси. Це так, типу, щоб розвіятися. Окунець клює. Ну, в принципі, це й добре. Якщо хоч щось клює. Інколи приходиш на риболовлю, бачиш рибу, а вона взагалі рота закриває. Да, також у мене таке було, таке було у всіх. Але коли у мене не було камери, я це сприймав, ну як, більш спокійніше. Тому що я думав, що просто риби немає. А коли ти бачиш, що у тебе купа риби під ногами, і вона просто... О, клювака була. І вона тупо не клює, це взагалі інше відчуття. Що ти робиш щось не то. Що ти робиш, ну, неправильно підбираєш приманки, не можеш підібрати проводочку. Але буває таке, що реально риба просто закриває рот, лягає на дно і не хоче зовсім пробувати, не хоче зовсім куштувати твої приманки. Вона навіть не цікавиться їми. Це називається вже глухозим'я. Або просто якийсь різкий перепад погоди.
Опа. Просто підбив, з-під низу взяв. І у мене кілочок зупинився. Ще один. Ну от почав, коротше, клювати. Роздраконився окунь. Тепер клює з кожної проводки. Хоча до цього взагалі не було контакту. Просто був повний нуль. Ну таке буває. Окунь дуже азартна риба. Вона підходить до твоєї приманки, починає щось там дивитися, дзьобати, цікавиться. І головне, в такий момент треба зловити першого окуня. Як правило, потім починається така як мікророздача з лунки. Якщо він пасивний і ти зловив хоча б одного, то я впевнений, що буде клювати і далі. Ну, декілька ще зловити можна. Можливо, зіграє роль конкуренція, можливо, щось ще, просто інтерес у окуня зростає. І за цього треба приманку якнайшвидше, якнайшвидше повертати в лунку, ну, в воду, і робити проводку повторно. Ого, оце клювака. Я ж руку відчув. <laughs> Тому що окуня дуже швидко губиться інтерес. Буквально, ну, п'ятнадцять-десять секунд, і він вже може відійти. Тому треба дуже швидко, якщо знайшли окуня, він починає клювати, дуже швидко повертатися до ловлі. Тому що оце от фотографувати. Я із-за цього, ну, взимку дуже мало фотографую, особливо там гарного окуня, якщо зловив. Просто кидаю на кригу, потім сфотографуюсь. Починаю просто ловити, ловити, поки він клює з лунки. Потім можна пофоткатися з рибою. Якусь забрати, якусь відпустити, то вже не важливо. Але головне, я ж кажу, дуже швидко повертатися до ловлі. На фото немає часу, коли окунь починає клювати. Є. Добрав. Добрав. Тикав він, тикав, тикав, тикав. Я ж з третьої проводки добрав його. Да. Перший секретик – не бійтеся змінювати кольора без мотилок. Вони зазвичай вирішують на різних водоймах по-різному. Е, треба підбирати колір. Від натуральних до кислотних, золоті, срібні. Тобто у вас повинен бути великий такий запас безмотилок, які ви вірите, які працюють у інших риболовів. Тобто треба мати якийсь асортимент. Хоча б там кольорів десять у вас повинно бути. Не бійтеся їх змінювати. Якщо ви знаєте, що під вами є риба, вона не бере, не треба впиратися в одну, в дві, які працювали у вас на інших водоймах. Е, тому що, ну, кожна водойма вона різна, кожна водойма е, хоче, ну, певного підходу, можна так сказати. І риба там зо-, стоїть зовсім різна. От я зараз ловлю на трьохкольорову, е, безмотилку, вона працює в цьому році тільки тут. Тобто на Дніпрі, е, на Десні, на різних затоках, на інших озерах вона мовчить. Тут вона ловить рибу. Так що це перший секрет – кольори. Другий секретик – це гра. Якщо по першій кризі окунь ловиться на дуже високочастотну гру, тобто на активну, ви швидко його, ну, безмотилку підіймаєте, швидко опускаєте, тобто робите активну проводку, то зараз працює повільна проводка, плавна, з м'ягеньким кивочком. Йому це подобається. Тобто йому не треба зараз швидких якихось рухів, йому не треба е, якоїсь агресивної проводки, він на це чомусь не ведеться. Зараз йому треба щось таке повільне і монотонне. Його це дратує, він клює. Так що це другий секрет, це проводка. Третій секрет і порада – це розмір безмотилки. Якщо спочатку, з першої криги, окуні можуть, можуть клювати на великі безмотилки, на великі лісотки, на мурах, е, то зараз чим менша безмотилочка, тим краще. О, одразу є. Я спочатку ловив на безмотилки, на оці лісотки чотирнадцятого номеру, тобто вони доволі великі. А, ну біжи. От, вони доволі великі. Потім ловив вже на шістнадцяті. Зараз вони не працюють, тому що вже, ну якби це не перша крига. І окунь клює навіть більш-менш нормального розміру на двадцятий. Тобто супер маленька, така мініатюрна, яка повільно рухається. Чомусь окуню це подобається. Можливо, знижується метаболізм, можливо, кормова база е, стає такою. Або ікра, якою він переповнений, він просто не хоче, ну, не хоче великої здобичі, йому краще щось таке маленьке з'їсти, щоб спокійно його перетравити. Четвертий секрет – це розмір безмотилки. П'ятий секрет, який буде завершувати наш топ п'ять секретів. Не бійтеся переходити з місця на місце. Якщо ви знайшли рибу, половили її і вона перестала клювати, ні на що більше не реагує, можна дати точці відпочити, піти знайти іншу точку, де буде риба ще не колота, вона ще буде активна в тій кількості, яка буде дозволяти вам ловити її, Обов'язково йдіть туди. Тобто свіжа риба, яка ще не бачила приманок, вона завжди дає змогу себе зловити, якби риболовля врятується, і ви будете задоволені тим, що трошки ще половили рибу. Тобто п'ятий секрет – завжди шукайте активну рибу, тому що безмотилка любить переміщення, любить, коли рибка активна. Пасивну рибу безмотилкою дуже важко ловити. Е, треба просто змінювати кольори і підбирати дуже довго приманки. І то, я б не сказав би, що це колись рятує, коли риба зовсім закриває рота.
У мене зараз дуже сильно замерзли руки, взагалі їх не відчуваю. Е, згадав лайфхак, якщо е, загубив рукавички або їх просто не взяв з дому, е, помахай дві-три хвилини руками, ну, типу, ось такі от рухи. І тоді руки зігріваються. В іншу сторону, вперед, назад. І таким чином ти розганяєш кров до рук. І вони зігріваються. Да, вони потім червоні, такі аж, наче бордові, але тобі тепло. І можна далі рибачити без рукавичок. Так, ну все. Дивіться, які у мене руки червоні стали. І вони теплі. Такий лайфхак, можна ще трошки порибалити.
Ух ти. Ну, цей трошки крупніший. Такий вже став я ближче до берега. Друга проводочка і окунь на березі. Ой, на березі, на кризі. <laughs> От я переміщаюся зараз дуже швидко по лункам. Ну, роблю шість-сім проводок і йду далі. Знаю, що окунь тут є. По цим луночкам я продивився камерою штучок десять. Зараз їх пройду. Піду далі. І буду таким чином доловлювати цих окунів, які ще активні. Ну, зараз вже не клює. О, клюнув. <laughs> Дуже високо, до речі, клюнув. І на швидку проводку. А треба щось змінювати постійно, треба змінювати, підбирати. В цьому прикол і риболовлі. Дуже цікаво так ловити, коли ідеї твої реалізуються, у тебе все виходить, рибка ловиться. І ти недалеко від дому. Знаєш, що це просто риболовля, експрес-риболовля, від якої ти, по суті, не очікуєш гарного прям результату, але досвід, який ти отримуєш від кожної риболовлі, він накопичується. І в кінці кінців, ну, накопичується до такого рівня, що можна ловити на кожній риболовлі купа риби, <laughs> навіть коли вона пасивна.
З кожним роком виходить ловити краще, з кожним роком е- розбираюся з водоймою швидше, ніж раніше. Тому отак от і виходить. Вони, до речі, не маленькі, не одні оченята. Нормальний окунь стоїть. Дивіться, ну, сто грам. Мінімум сто грам. Ну, дивіться. Хтось зловив бичка. А він, до речі, живий. Зловив хтось бичка і викинув його. Ну, не знаю, я його назад відпущу. Нехай він живе. Ми зараз знаходимося в такому світі. Та куди ж ти лізеш? В лунку лізь. Коли кожна риба, по суті, вона повинна бути у водоймі. Бичок, я рахую, що це кормова база для окуня, це кормова база для судака, для любого, абсолютно для любого хижака. Я не знаю, навіщо його викидати на берег, тому нехай він живе. Те, що він у вас клюнув, там типу ось, от дивіться, скільки мотиля накидали, а риби нема, окунь не хоче його їсти. Хоча, от дивіться, скільки тут окуня. Тут просто купа окуня. І він не хоче брати цього мотиля. Вон мотиля, купа. Він просто поряд плаває і не бере. <laughs> Ви подивіться, яка зграя. Просто повз пропливають. Нікому не цікавий той мотиль, який лежить на дні. Абсолютно нікому. Чи голодний окунь? <laughs> Я не думаю. Був би він голодний, він зжер би цей весь мотиль. Він зжер би цього всього мотиля, пропилососив би все дно. А так, ну дивіться. Ви самі бачите, що його багато. Ох ти, дивіться, який кабан підійшов. Гарний, гарний окунь. До речі, дивіться, у мене питали в інстаграмі, в ютубі, який у мене ящик. <laughs> У мене ящику нема, ну як, він є, але я його не беру. Користуюся е, рюкзаком флагманським Blackfire Waterproof серії. Він ідеально підходить під мої умови. Он дивіться, я його поставив на мокру кригу. Він мокрий, але всередині він сухий. Ідеально, просто ідеально. Наклав сюди коробочку з безмотилочками. От вона. Отак от виглядає. З іншої сторони у мене балансирчики. У мене їх тут небагато. Воно, вони тут трошки повідчеплювалися, але добре, нехай так і валяються. От.
Підводну камеру. От в такому, до речі, чехлі її переводжу, від катушки взяв ікс ель. Вона якраз ідеально сюди поміщається. Сам екранчик, типу, і бобіна з проводом. От, і все. Тут у мене в кармашку плоскогубці такі. От, ну, типу, універсальні монтажні. І стирчать вудочки під різні е, безмотилки. Тут шістнадцятий номер, безмотилочка, лісотка. Це взагалі у мене нуль нуль вісім під мотиля, під карася собі зібрав. Під е, балансир, це от мікрон у мене тут зараз карбонова така балалайка флагманська. І ківочок. Е, якщо не помиляюся, від трьох до, до двадцяти він грам тестом. От. Тому, ну, рюкзак бомба. Під такі умови він легенький, там, коротше, і їжу можна склати, скласти, якщо на цілий день йду. І так чисто по е, мілочовиці кинути туди. На безмотилку ідеально. Ух ти! Оце влупив. Отакий от окунь. Ну, вдурачив. <laughs> Як на балансир, так бум! З розгону. Прикольно. Повільна проводка працює, вже, напевно, четверта була. З цієї лунки не було тичків, хоча в камеру подивився, що є небагато окунів. Не так вони стіною тут стоять. О, ще один. Вон, дивіться, з кожної проводки тепер він клює. Швиденько відчіпляємо, посилаємо приманку назад. Вони тут зібралися зараз, якщо не... Коротше, якщо тупити довго, то є ризик загубити зграйку. Да, окунь клює. Ще один. Коротше, зграйку зібрав.
Як настояти, чи так на засік?
Е, на безмотилку, на лісотку. Я там камеру опускав.
І що там?
Там дуже багато мотиля лежить, а він його не бере взагалі. Його купа тут, тут просто стіна окуня. І він на стоячку не бере. Можете подигрувати, типу так, інколи. Можливо, і буде клювати. Ще один. Малюки клюють, да і все. Якось так. Трошки половив. Один тільки плюс-мінус нормальний окунець клюнув. Всі інші отакі малесенькі. По двадцять, по тридцять, по сорок грам окунці. Цей, певно, що сто п'ятдесят, може під двісті такий гарний. Ну, отакий от у нас сьогодні улов.
Звісно, що всіх відпускаємо. От поряд зроб-, зробив луночку, біжіть. Щось вони підмерзли трошки. Хоча на вулиці зараз може мінус один. Типу не сильно і холодно. Давайте, давайте, пішли, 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 пішли. Пішли, пішли. А зараз все. Вон, всі вони рухаються, всі вони живі. Потрошку, потрошку роздупляються.
Ну що, трошки половили з вами рибку, набралися досвіду, ще плюс досвід до скарбнички. Окунь є, окунь стоїть. Е, хлопці стояли на мотиля на стоячку, не бере. От я бачив, лише опускав камеру, мотиль лежить просто на дні, окунь його не їсть чомусь. Це насправді дивно, тому що це його, ну, по суті, його корм. Коли в мене окуні жили в акваріуму, я їх вже відпустив, то ну, вони мотиля дуже сильно любили. Тому я не знаю, чому сьогодні так. Окунь не їсть е, свою природню їжу, ловиться на безмотилку, ловиться на лісотку в трьохкольоровому кольорі. Це риболовля, це цікаво, особливо коли отак можна вийти біля дому, половити окунця, кайфанути. Я реально був на риболовлі півтори години, ну, зловив, ви бачили, скільки зловив, з два десятки окунів спокійно. Судачок один був. Тому я вважаю, риболовля вийшла. Розказав вам, що вмію, показав вам, що вмію. Вчіться ловити на безмотилку. Це дуже, дуже класна тема. Тому що, от бачите, на стоячку не завжди воно і клює. На балансири тим більше. Досвіду у мене на ловлі е, з криги, напевно, що вже чи шість, чи сім років. Хтось скаже, що це мало, хтось скаже, недостатньо. Ну, без цього ніяк. Коли вже буде досвіду років п'ятнадцять, тому я, напевно, вже скажу, що я, що я все, мабуть, знаю. Але зараз ще є чому вчитися, є речі, які я ще не зрозумів. Тому риболовля тим і цікава, що кожен виїзд, він додає певного досвіду на подальші якісь рибалки. Я вам бажаю гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока!